Вітаємо! У цьому відео ми покажемо детальну інструкцію поклейки захисної плівки на розумний годинник за допомогою плотера Glasscove CS310. Для початку встановіть захисну плівку у плотер принтом догори. У меню перейдіть до пункту «Розумний годинник» та оберіть необхідну модель пристрою зі списку доступного у базі плотеру. Зауважте, що плотер завжди вирізатиме 6 форм плівки, але на плівці з одним розрізом ви можете використовувати тільки ті дві, що розташовані посередині, бо тільки на них є стрічка для проклейки. Для поклейки плівки спочатку протріть екран годинника спиртовою серветкою, а потім мікрофіброю для видалення дрібних часточок пилу та бруду. Далі встановіть плівку на екран та притисніть її шпателем. Для проклейки відгинайте одну половину плівки та проводьте шпателем до кінця екрану. Повторіть той самий процес з іншою стороною. Зніміть захисний шар плівки та в самому кінці щільно пройдіться мікрофіброю по краям плівки. Готово! Тепер ваш годинник захищений плівкою від GLASSCOVE.